Христос Воскрес! У нас дискусія десь заходить трошки в сторону, але не відповісти на ті кілька виступів я не можу не сказати кілька слів. Ну, один у нас претендент на голову РДА, коли він задає такі питання, коли ми вже голосуємо за регламент, а він задає питання, чи може виступити, чи ні. І коли він не розуміє питань, які виносяться на сесію, от, і претендувати на голову, вибачте, це треба, щоб врахувало наше керівництво, яке є в області. Ну, а відносно Нажиги, він молодець, молодий. Василь Васильович, ви не маєте чого на нього сердитися. Він не тільки вас. Він, я бачив по комп'ютеру, де там, інтернет, Букінфо, голову обласної державної адміністрації він поставив на місце, він сказав, хто він такий і так далі. Молодець, ми бачили, рядом за ним стояла атовці, і він впереді, перед ними, як він гарно, чітко, скоро дойде до Бурбака, а там далі до прем'єр-міністра. Це відносно наших молодих виступів. А тепер я хочу вам сказати таке, шановні колеги, всі присутні тут. Я задаю вам запитання, скажіть, ви жителі Сокирян? Тут є, ну, я не питаю за тих, хто приїжджі. Ви жителі Сокирянського району? Вас не хвилює Сокирянський район? Я прожив все життя в Сокирянському районі. Мене колись теж серце їло. А чого Романківці у центрі, колись багато говорили, чого Романківці не можуть бути центром району? Але так склалося, що Сокиряни були районним центром, і тут будували, і вкладали кошти, і все робили для того, щоб Сокиряни були районним центром. Я їхав на змагання пацаном у Сокиряни, я гордився, що це Сокирянський район, що це Сокиряни. Що ми зараз робимо? Ми розвалюємо Сокирянський район і хлопаємо один одному, що от ми створюємо громади. Які громади? На поліпшення? Для кого поліпшення? Петро Петрович виступає, прораховує, говорить, тут каже, це ви кошти рахуєте. А що ж рахувати? Ви вдома не рахуєте, як йдете на базар? Рахуємо. Я запитую вас, ми вже що зробили? Я не модно це казати, але я повторюю, тут багато є людей, яких ще не було. Тут при виступі мові. Я народився в Радянському Союзі. Мене виховували в Радянському Союзі, і коли розвалювався Радянський Союз, я вам скажу, мені було до крові обідно, тому що це була моя країна.
Тепер ми живемо в Україні. Що ми бачимо? Крим вже не наш. І це ще не скоро буде він наш, хоч кажуть, що буде. Донецьк, Луганськ вже відходять, ми не знаємо, коли вони будуть, коли війна припиниться. Що ми робимо в Сокирянському районі? Ми ділимо, ми всі отут, які працювали на Сокирянський район, тепер ділимося. Чого? Того, що децентралізація. У чому вона полягає? У покращенні. У покращенні житті, так. Ви мені скажіть, якщо ми розділилися зараз, да, Сокирян і Коболчин, хорошо. А що буде, якщо б Романківці створили з 19 сіл? Я директор школи, я знаю, що це таке. У мене замість 10 тисяч гривень на дитину нам щорічно виділяли 7 тисяч, тому що ділили на інші школи, на менші школи, які неспроможні були. Але коли ми були районом, то ми всі разом виживали. А тепер що буде? Вашківці відійшли, Сокиряни відійшли, з Романківців вже не 7 тисяч, а будемо отримувати по 5 тисяч. Якщо не ці гроші, то тоді треба позакривати села. У селах, вибачте, школи. А це робочі місця, а це підвіз, а це дороги. Це усе, що ви вважаєте, що це краще покращення? Я не бачу тут ніякого покращення. Тепер відносно Новодністровська. Правильно сказав Петро Петрович. Я теж був депутатом, коли Новодністровськ бив себе в груди і як відривався, сказав: «Нам не треба району. Ми йдемо, ми будемо містом обласного підпорядкування». Сокирянського району тоді вам не треба було, шановні колеги, шановні гості. Ви жили без Сокирянського району стільки і процвітали. Було. У мене запитання. У вас що, так багато грошей, що ви зараз прозріли і ви хочете взяти ці навколишні села і підняти до свого рівня? Да. Ви їздите зараз по селах і кажете: «Давайте». Так тоді ж не треба було відділятися. Тоді треба було разом жити. А ви відділилися, і все хорошо. Я вам навожу приклад. Вибачте, але було такий факт. Я їду із Сокирян, сідаю, підвожу до Грибка одну жінку. І одна жінка мені з лікарні каже: «Я в Новодністровськ, але підвезіть, будь ласка, я її підвожу до Грибка». І в нас розмова така. «Скажіть, ви козак?» «Ні, — кажу, — я не козак, а що таке?» Я б хотіла його запитати. Скажіть, будь ласка, нащо оцю лікарню побудували, щоб я з Новодністровська їхала в Сокиряни в цю глуш, тепер в лікарню? Розумієте, в які умови нас поставили Новодністровськ? Добре, кажу, далі що ви скажете? Скажіть, будь ласка, а чому так виходить, що до березня місяця, до весняних канікул ще залишився час навчання, а ми на 2 тижні раніше закрили школи, того що пустили дітей у канікули, того що не опалюємо? Добре, ще що?
Ми Новодністровськ процвітав би, якби ви, Сокирянський район, точніше ваш Козак, не забрав половину коштів від нас. Зупиняюсь на грибку, кажу, давайте я вам поясню. Коли будували Новодністровськ, забрали з Романківців лікарні, забрали пологове, забрали хірургію, забрали ще щось. По сьогоднішній день наші люди їздять у Новодністровськ на роботу. І ніхто не каже, що їздили туди, що їдуть туди виступити, що їдуть туди у глуш, Новодністровськ. Коли канікули, чого ви нас питаєте за газ, що вам відключили? Ви Новодністровськ, ви окремо, у вас є міський голова, питайте міського голову. Не питайте Козака, чому там відключили газ. І далі, за ті кошти, що ви кажете. Давайте подивимося, що зроблено у нас. У нас побудовано лікарня, у нас будується будинок культури, у нас всі школи поміняні вікна, фасади зроблені, ФАПи зроблені і так далі. Кажу, а за ту половину коштів, яку ви отримуєте, ви один Новодністровськ, у нас 23 села, а ви один Новодністровськ, то ви вже могли б золоті бордюри собі поставити. О, ну, хочуть чи не хочуть. Так, шановні новодністровці, давайте думати. І я всіх призиваю отут, що сидять. Я звертаюся до вас, якщо ми є сокирянцями, тому що не Чернівці, їм все одно, не депутату Верховної Ради, не Кабінету міністрів, не голові обласної ради. Це буде їх стосуватися тоді, коли вже буде стосуватися, коли коштів не буде. Коли ми будемо вже ставати скатами, палити і так далі, от тоді будуть щось питати. А що, а як, а що? А зараз їм все одно, як поділяться. Поділити? Поділити. Зробити так, зробити так. А я вас закликаю всіх присутніх. Звертаюся до тих, хто вважав себе жителем Сокирянського району і вважає зараз. Шановні, дуже легко розпорошити кошти. Я знову таки, як директор школи говорю, кошти розпорошити легко. Їх потім зібрати і прожити дуже важко. І якщо ми хочемо зробити, я як житель села Романківці, як депутат районної ради, і хай тут не розказують деякі, що більшість, меншість. Ви підіть не тут, зберіть десяток чи 20 чоловік привезіть, та тут місце зайняте. Ви підіть у села поговоріть з людьми. І тоді ви почуєте, що люди кажуть. Якщо до мене звертаються, кажуть, як Романківці збирають оці всі села бідні, а що ми будемо робити? Бо кожен думає, що якщо Романківці центром буде, то це так, як Сокиряни. Все будуть будувати в Романківцях, а ті всі села голі й босі будуть. Та ні, там теж є люди, і теж треба їм жити. Я всіх закликаю Жителів Сокирянського району, от, до того, що розвалити дуже легко, а об'єднатися і зробити це набагато гірше, важче. Так що єдина громада, в чому я бачу, що ми можемо прожити Сокирянським районом. Сокирянці, я звертаюся до вашої совісті, не ділиться нам тут. Той, той, Степаненко сказав, Козак сказав, той сказав. Якщо ми сокирянці, то ми утримаємо один район. Дякую.